Вітаю! Раді бачити вас на курсі для роботодавців про особливості працевлаштування ветеранів та ветеранок від платформи розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів та ветеранок, а також їхніх близьких Veteran Hub, що створено завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Якщо ви дивитесь це відео, то вітаємо! Ви вже на шляху до того, аби стати більш дружніми і відкритими до представників і представниць ветеранської спільноти у своїх командах. Впевнені, ви самі розумієте, чому це важливо. Але аби змотивувати вас пройти цей шлях разом з нами до кінця, поговоримо про актуальну статистику та прогнози. За оцінкою Міністерства у справах ветеранів, до повномасштабного вторгнення в Україну було майже півмільйона ветеранів. Зараз їхня кількість значно зросла і продовжує рости. І за прогнозами того ж міністерства, після нашої з вами перемоги в Україні налічуватиметься близько 3 мільйонів ветеранів, що складатиме близько 10% населення від усього населення України. Тобто, умовно, кожна десята людина в вашому оточенні буде мати досвід служби. Досить потужна цифра, чи не так? Якщо раніше проблему дискримінації представників ветеранської спільноти як кандидатів якось вдавалося ігнорувати, то тепер не вийде. І на ринку праці виграють і виграватимуть надалі лише ті компанії-роботодавці, відкриті до різноманітності людей, у тому числі до ветеранів і ветеранок. Тобто ви. І аби допомогти вам пройти шлях від страху взаємодіяти з кандидатами з військовим досвідом, від нерозуміння, як з ними коректно комунікувати та про що варто питати, а про що не варто, і як коректно оцінити досвід служби у розрізі цивільної роботи, до 100% відкритості до пошукачів військових, ми створили цей курс. І щиро віримо, що він стане вашим надійним порадником у цьому.
У межах навчання на вас чекає 8 лекцій про те, якими є сучасні ветерани та ветеранки, який шлях вони проходять від завершення військової служби до повернення до цивільного життя та, власне, до цивільної роботи, на які посади вони будуть повертатись, які переваги та ризики є у роботодавців, які наймають ветеранів, та якими є особливості працевлаштування захисників та захисниць з інвалідністю. Частина відеоуроків містить додаткові матеріали, які допоможуть вам простіше імплементувати важливі процеси та зміни і більш глибоко розібратись в конкретних темах. Ми створили цей курс, аби допомогти вам, роботодавцям, комфортно взаємодіяти з ветеранами та ветеранками, щоб надалі мати змогу інтегрувати отримані знання та досвід в розвиток компанії, ініціюючи позитивні зміни на шляху до збільшення кількості захисників та захисниць серед працівників. І ми щиро віримо, що ви пройдете цей шлях з нами до кінця, і невдовзі в Україні збільшиться кількість цивільних компаній та організацій з культурою, відкритою до людей з військовим досвідом.
Цей онлайн-курс – це спільна робота платформи з розвитку кар'єри Happy Monday та мережі підтримки ветеранів і ветеранок, а також їхніх близьких Veteran Hub в межах проєкту «Робота для ветерана є». Цей проєкт став можливим завдяки програмі реінтеграції ветеранів, яку реалізує IREX за підтримки Державного департаменту США. Його наповнення розроблене на основі методології, використаної в гайді HR Praktyka, який було створено командою Veteran Hub, також за підтримки програми реінтеграції ветеранів IREX. Команда програми працює в напрямку допомоги ветеранам ще з 2019 року та сфокусувала свою увагу на соціально-психологічній підтримці та сприянню у працевлаштуванні. Нам дуже важливо, аби наші захисники та захисниці могли легко та ефективно повернутися до свого звичного життя та отримали всю необхідну їм підтримку від цивільних компаній під час працевлаштування та періоду адаптації на новому робочому місці. Саме тому ми підтримуємо не лише ветеранів і ветеранок, але й працюємо з компаніями, а також з роботодавцями, які будуть приймати ветеранів до своїх команд. Отже, ми раді знайомству і успіхів на курсі!